Одним із важливих складових досвіду, який дала українцям ця війна, це усвідомлення крайньої необхідності остаточної декомунізації України. Наскільки просунувся вперед цей процес? Статистика свідчить, що лідером з демонтажу радянських пам'ятників в Україні є Львівщина. За нею вслід йде Закарпаття. Але ми пам'ятаємо, що і в 90-ті роки саме Львівщина та Івано-Франківщина були лідерами з демонтажу радянських пам'ятників. Невже цих монументів, які у наш час стали символами нашого колишнього рабства, радянська влада поставила найбільше саме на Львівщині? Та ні ж, навпаки, помітно більше їх було на сході й півдні України, і навіть у центрі, і логіка вимагає думати, що лідером з демонтажу радянських пам'ятників мала бути якась із відповідних областей, де в 90-ті роки було зроблено дуже мало в цьому напрямку. Але не все у нас відбувається так, як вимагає думати логіка. Кажучи іншими словами, декомунізація останнім часом, якщо її розглядати в цілому по Україні, суттєво загальмувала. Це помітно навіть за Києвом, над яким височіє промовистий знак рабства України, герб Радянського Союзу на щиті гігантської статуї, яка уособлює цей же людиноненависницький радянський режим, але зовсім не Україну. І повне невігластво виявляють ті люди, які називають цю статую «Україна-мати», про що я сказав дуже м'яко, позаяк це є просто цинізм називати Україною матір'ю монстра, що тримає над Україною знак її поневолення. Про усунення цього знаку за рік тому заговорили депутати Київської міськради. Поговорили і розійшлися, а віз і нині там. А тим часом ніхто ще не спростував слова Конфуція про те, що знаки і символи правлять світом. І в певному розумінні можна сказати, що радянський герб над Україною та радянський меч, обернутий вістрям до неба у вигляді перевернутого хреста, це магічні символи поневолення української держави та народу антихристиянськими політичними силами. Чому ж у нас загальмувала декомунізація? Хоч, звичайно, цей процес зводиться не винятково до демонтажу радянських монументів, проте загальмувала вона і в інших напрямках. Тут існують деякі об'єктивні причини, і їх потрібно врахувати. Перше. Значний відсоток активної частини українського суспільства мобілізований для захисту батьківщини, що зменшує загальний рівень здорової ініціативності в країні.
Друге. Елементарний брак мізерних коштів для перейменування сільських вулиць із радянськими назвами. Адже вулиці мало перейменувати формально, потрібно змінити і таблички на будинках. Сільських рад тепер не існує, а населені пункти, які є центрами ОТГ, схильні вирішувати в першу чергу власні проблеми, позаяк тут діє загальний принцип «своя сорочка ближче до тіла». Як називаються вулиці в деяких селах ОТГ, про це більшість депутатів ОТГ навіть уявлення не мають. Третє. Багато громадян України, зокрема і влада, переконані, що в першу чергу Україну слід позбавити всіляких слідів російської колоніальної культури царського періоду. А шкідливість радянської субкультурної спадщини, зокрема радянських пам'яток, вони схильні недооцінювати. Помилка тут полягає в тому, що люди не сповна належно усвідомлюють історичні реалії. В історії України існували два періоди залежності від тієї ж Росії – період царський і період радянський. Якщо найгіршим боком царського періоду була українофобія на рівні влади та законодавства, то найгіршим боком радянського періоду був геноцид українців, який знайшов своє втілення в організації Голодомору, в катівнях НКВД, де загинули сотні тисяч українців, в концтаборах Сибіру, куди засилали переважно українців, Чорнобильській катастрофі, яка була мегатерактом проти України, штучно організованим з боку певних представників московської влади. Сучасна російська влада робить вигляд, що не існувало жовтневої революції, що для неї немає жодної різниці між Сталіном і російським царем. А насправді різниця для неї є. Орієнтується вона в своїй політиці на Сталіна. Для нас ця різниця також існує, але в зовсім іншому плані. Будь-який цар був ворогом української культури, української мови, проте його ставлення до українців було порівняно людяним, якщо не брати до уваги Петра І та Катерини II, які становили виняток. А Сталін намагався винищити українців як народ, винищити наполовину чи навіть на дві третини. Наскільки мені відомо із конфіденційних джерел, Сталін у 1931 році підписав указ вивести всіх українців до Сибіру. І цей указ не був виконаним лише тому, що Сталіну пояснили, на цю справу СССР немає достатньо ешелонів і не зможе їх збудувати в найближчі 10 років.
Отож радянський герб на статуї, яка височіє над Києвом, уособлюючи Радянський Союз, це щось значно гірше за ворожий нам герб царської Російської імперії. Це символ винищення українців як нації. Ще раз нагадаю, сучасна Росія оголошує себе спадкоємцем царської Росії і Радянського Союзу. При цьому йдеться не лише про матеріальну спадщину. Таким чином, путінізм намагається синкретично поєднати в собі несумісні між собою православ'я царської Росії та атеїзм Радянського Союзу з усією відповідною символікою. Сам той факт, що за 31,5 рік незалежності наша влада не спромоглася демонтувати статую, яка уособлює СССР, найвищу статую в Європі, свідчить про неспроможність кожного із президентів України провести декомунізацію на належному рівні. Це все одно, що раб, який отримав волю, продовжує носити у себе на шиї рабський нашийник із клеймом рабовласника та вотивне зображення того кия, яким рабовласник не раз лупцював його по ребрах. Гальмування процесів декомунізації явище шкідливе, позаяк залізо слід кувати, доки воно гаряче, і жодна проблема не вирішується так довго, як проблема почасти відкладена в довгий ящик. На щастя, це гальмування не буде тривати надто довго. Остаточно декомунізація буде тією тріумфальною роботою, яка на повну силу розпочнеться лише разом із закінченням війни, разом з демократичною зміною влади розпочнеться замість святкування перемоги. Адже перемога над Росією у цій війні, вона буде лише половиною нашої перемоги, якщо ми не випалимо розпеченим залізом із нашої землі усі сліди панування Кремля над нашим народом.